В освітньому середовищі дуже важливо налагодити взаємодію між педагогом, батьками, колегами, адміністрацією. Тільки об'єднавши зусилля, можна досягти мети, яке ставить сучасне суспільство перед освітою. Блог – це тип веб-сайту, основний зміст якого – короткі записи, що додаються регулярно і мають назву пости. До основних переваг блогу відносять простота використання, природне спілкування, взаємодія з читачем. Український сервіс Blogger – це дуже зручний і універсальний інструмент, що дозволяє зробити свій блог надзвичайно привабливим для користувачів всіх категорій – дітей, батьків, педагогів, дорослих читачів. Блог для вихователя відкриває нові можливості комунікаційної взаємодії. Його можна використовувати як місце для опису подій кожного дня, кожного заняття, кожного заходу, місце для створення групових публікацій, як дошку оголошень, як місце для поширення власних педагогічних ідей, розміщення цікавих тем для роздумів, як ресурс для самоосвіти, як засіб для обміну інформацією та мережевої взаємодії зі своїми колегами тощо. Послідовність етапів створення блогу. Перше – планування. Визначити мету і завдання створення блогу, обрати дизайн, позначити періодичність публікації постів, продумати особливості комунікації. Друге – створення блогу. Визначити платформу та створити блог. Третє – підтримка ведення блогу. Головним принципом функціонування блогу є наповнення його новими постами, причому змістове наповнення повинно бути якісним. Правила ведення блогу. Писати в блозі слід зрозумілою мовою, приділяти увагу кожній дрібниці, максимально широко розкривати тему публікації, прикріплюючи вихідні матеріали. Розміщення фотографій дітей повинно бути тільки з дозволу батьків. Не можна розміщувати в блозі матеріали, що суперечать законодавству та професійній етиці педагога.
Ознайомитися з алгоритмом створення освітнього блогу можна, перейшовши за Q R-кодом на сторінці YouTube.
Приклад вже готового блогу, який містить назву «Група Сонечко», опис «Вас вітає група Сонечко», меню, головна сторінка, сторінка дошкільника, корисні вихідні, архів, публікації та бічну панель, яка містить такі вкладки: «Актуальне», «Ми в соціальних мережах», «Цікаві сайти» та «Шукати в цьому блозі». Більш детальніше ви можете ознайомитись, перейшовши за Q R-кодом в лівому кутку «Група Сонечко».
Отже, використання блогів забезпечує гнучкість освітнього процесу, інтенсивність взаємодії між педагогом, дошкільником та батьками, а також між колегами-однодумцями. Таким чином, педагогічний блог дозволяє розширити освітній простір, створити альтернативний канал комунікації учасників освітнього процесу, постійно розвивати своє професійне портфоліо, формувати культуру мережевої поведінки, новий образ педагога-дошкільника.
Отже, в цілому, освітній блог може стати важливим інструментом для вихователя, який бажає покращити свою професійну діяльність, поділитися знаннями та досвідом з іншими. Тобто він може слугувати як просування своєї діяльності, збільшення професійного рівня, обмін досвідом, створення ресурсу для батьків, рефлексія та саморозвиток. Не втомлююсь повторювати про користь наших гаджетів та комп'ютерів у нашому повсякденному житті. Саме за допомогою них я маю можливість створювати контент в освітньому блозі. Найактуальніші в моїй діяльності – голосовий блокнот, запис екрану телефону, TikTok для створення відеоконтенту, сканер текста, Pinterest для пошуку цікавих завдань, Google Фото для одночасного використання фото і відео як на телефоні, так і на комп'ютері. Canva – створення навчального контенту, Блогер для презентації контенту, Filmora для монтажу чи редагування відео чи звуку. У житті важливо розуміти, що помилки не є кінцевим результатом, а лише кроком на шляху до вдосконалення. Щоб уникнути помилок у майбутньому, нам потрібно набиратися досвіду. І для цього іноді нам просто необхідно допускати помилки. Дякую за увагу і мирного неба!